Нету больше. Все под завалами.
Вони почувалися весь цей час безкарними, і ми бачили, що протягом ось цих п'яти місяців вони могли спокійно приїжджати на шта-, в свої підрозділи, штаби, публікувати фото, і нічого е, до них не прилітало, так грубо кажучи, тому що не було в нас е, чим відповідати на таку е, ну, велику відстань і такими масованими ракетами. Звичайно, що заради кожної фотки, кожного посту е, в соціальних мережах не можна було випускати якусь умовну точку У. Е, І ось оця безкарність і е, якби оця е, впевненість в тому, що захищені тили, що можна цілком приїхати в, в любу точку, в будь-яку, головне, щоб не на фронті, і собі спокійно проводити свою пропагандистську роботу. От вона якраз в сукупності і дала отакий ефект. Я впевнений, що це буде ще не остання така допомога для наших Збройних сил, тому що їхні російські пропагандисти, вони час від часу все ж таки публікують отакі схожі пости. Це також трапляється і в районі Донецька, де вони, де, де вони також ведуть свої репортажі. Але знову ж таки, от вам і якість їхньої такої, здавалось би, специфічної, бо тому що це, це вже такі умовні воєнкори, і нашої загальної, тому що далеко не всі, не всі журналісти в нас це військові кореспонденти, які пройшли відповідні тренінги, а Міноборони робила протягом цих восьми років, робила відповідні тренінги для журналістів, як треба знімати, що не, не можна захоплювати горизонти, потрібно там блюрити ті всі прив'язки до місцевості. І от ми бачимо, що наша така загальна журналістика є набагато якіснішою, ніж їхня, здавалось би, спеціальна і тренована. І водночас от, от, от і результат такого халатного ставлення до своїх обов'язків.